Цей колгосп далі так існувати не може. За рахунок місцевого бюджету.
За, проголосувало 7, проти 10 і утримався 9.
Рішення не прийнято.
Фракція «Самопоміч» за, 7 голосів за.
Лічильна комісія, я не
Переголосуємо.
Лічильна комісія, хай там считає нормально, ну що це?
Нормально порахував.
Вже є помилка на два голоси.
Вадим, вам треба визначитись, хто зараз голова лічильної комісії. Якщо
Давайте запит по переобрання лічильної комісії.
Ну давайте ще раз переголосуємо, побачимо.
Я додому. Вже годину сидимо, розбираємо.
Ні, зауваження було по суті. Зауваження було по суті. Голосувати немає чого, але
Ну от рахуйте, от дивіться ви, почекайте, хвильку уваги, я затримую. Вадим,
Їхніх фракцій много, того убрати, того поставити.
Я рахую, він відмічає.
Слухайте. Ну давайте хвилинку уваги потримайте, ну не можна ці речі робити. Барщевський проти, за, Венгер за, 2, Жук за, 3, Заєць 4, Мацюк 5, Сергієва 6, Смаль 7, Тимосевич 8, Шей 9. 9.
9.
Для І друге питання, не учасники АТО вулиця Луцька, 23 і 19.
Мій бік сказав.
Я до хати до тебе торгів не приходив. Пане голово, я звернувся до вас. Тому що ще порядку денного немає. Як буде порядок денний, буде тоді. Якщо вам немає більше що робити, ідіотизм робити, прикриваючись тим, що Україна стоїть до 20, ми прийдемо, поможемо.
Микола, ти всі патріоти, ти подивись.
Вперед туди, на фронт!
Давайте разом.
А то купка зібралася і кричить, ми, депутати, не будемо робити.
Леонід Данилович, буде порядок теплокомуненерго, коли буде призначена особа на конкурсній основі, яка має досвід, яка хоч трохи знає економіку, бухгалтерію, і буде призначена особа на 5 років. Так робиться в Ковелі, в Луцьку, тобто і буде певна самостійність.
Добре,
Поки ми зв'язані руками, ногами, толку не буде.
Скажіть, будь ласка, чим Аня уступає вас в технічному плані? Аня, будь ласка.
Я не хочу коментувати.
Ні, ні, ну от скажіть, це не треба, це особисто.
Я не хочу коментувати. Це Дякую.
Аня, скажіть, будь ласка.
Я працюю на підприємстві вже не перший рік.
З якого року?
Я працюю з серпня 2012 року.
А ким?
Інженером по паливно-енергетичних ресурсів я була прийнята.
Освіта.
Освіту я маю вищу магістра з будівництва по напрямку теплогазопостачання та вентиляції. Відповідну освіту таку саму, як і Ярослав Іванович. Закінчила той самий інститут. Після інституту я працювала в Нововолинську теплокомуненерго. Після цього рік працювала ще в нашому Волиньгаз. І вже тоді я перейшла до сюди. У мене, ну, практично якби досвід є. Я підприємство знаю.
І бажання є. Радкевич, прошу. Дякую. Не смійся.
Що я смію? Що, мене хочете залякати чи що? А ви прекрасно зробили.
Та я нічого не лякаю.
Тільки вмієте щось там потикати і на когось щось перекидати.
Я не лякаю. Да. Давай.
Ви 20 років керуєте містом.
Та не зривайте сесію, це не стосується питання.
Теплокомуненерго ваше, вчителі ваші, лікарня ваша, у нас все найкраще. Ви керуєте містом, ви.
А ви чим?
А я пробую керувати.
От там сьогодні хто-то говорив.
А я пробую керувати.
Да.
Маєте претензії до мене?
Да, я маю.
Задавайте. А не мене там потикати кимось Львовом.
Да. Ви сидіть оце, я вам слова не давав.
Ви мене Львовом не потикаєте. Ви до мене там щось закидаєте, про Львів.
Прошу. Я не до вас закидаю.
Ви до мене дивилися, ви мені закидаєте.
Він до вас. Я дивлюсь до Фіщука.
Вибачаюсь тоді.
Ну, веди себе правильно.
Не зрозумів. І ви там же до мене добре, гарно.
Я вам до Фіщука даю питання.
Добре, я буду слухати Фіщука.
Я хочу підняти таке питання. Питання так зване вороняче питання. Я до вас звертався з зверненням про те, щоб ту проблему зняти. Ви мені написали відповідь, що це дуже складне питання. Скажіть, будь ласка, в чому складність з двох гілок зробити одну? Крім того, це перше питання.
Де?
Значить, ну, до мене.
Ярослав, де він?
Ні, я дав відповідь, я до кінця не сказав.
Де?
Значить, в центрі міста одна церква, друга церква, ЗАГС. І вже стало особливостю це Вороняче царство. То давайте дочекаємося до того, коли буде місто мінятися назву, то замість Володимир-Волинський скажуть Володимир Воронячий чи як?
Шановні депутати, ставлю на голосування.
Зробити.
Шановні депутати, ставлю на голосування.